Номер 1. Гонконг – це не зовсім Китай. Не думайте, що всі вважають Гонконг частиною Китаю. Для багатьох ця тема може бути дуже болісною. Не заводьте розмову про Гонконг – це Китай з малознайомими, особливо якщо ви не впевнені в їх позиції. Номер 2. Не стій зліва. Я маю на увазі ескалатори. Гонконці дуже дратуються, коли хтось блокує їхню ліву сторону. Не знаю чому, але багатьом людям просто дуже необхідно їхати на ескалаторі і підніматися по сходах одночасно. Вам доведеться просто прийняти це як факт. Номер 3. Не влаштовуйте фотосесії. Так, Гонконг дійсно дуже фотогенічне місто, але важливо поважати мешканців, які живуть у місцях, що стали популярними завдяки Інстаграм. У деяких навіть знаки «No photo» поставили. Трохи поваги не завадить. Швиденько сфотографувалися та пішли далі. Номер 4. Не сідайте у таксі без готівки. У Гонконгу є чудова картка під назвою «Октопус» восьминіг. До речі, повне відео про неї скоро вийде на моєму каналі, так що не забудьте підписатися, щоб не пропустити. Їй можна оплачувати весь громадський транспорт та покупки в магазинах, але більшість водіїв таксі застрягли в 90-х, тому приймають тільки готівку. І номер 5. Не пропускайте вуличну їжу. Іноді дешева і страшненька кафешка подає просто дивовижну їжу. До санітарних норм тут ставляться досить серйозно, так що не варто боятися харчових отруєнь, хоча все одно слід бути обережними. Їжа і запахи можуть здатися незвичними та несподіваними, але вам неодмінно потрібно спробувати хоча б який-небудь стрітфуд.